Так, всім привіт. Приїхав на таке маленьке озерце, де минулого... Ох, була покльовочка. Де минулого року класно окунь клював. Ну і вже на першому закиді щучка підсіла. Так що хочу попробувати ще окунів половити. Тут їх є багато. Але думаю, треба щось попідбирати з приманкою. Бо я поставив 1,8 дюйма, думаю, тут забагато. Ми ловили там на 1,5. На маленький силіконний окунь гарно відкликався. Так що попробую зараз декілька закидів. Як не буде реакції, то буду ставити, зменшувати силікон. Ставити меншого розміру. Ну і надіюсь, щось половлю сьогодні. Зранку був ще на одній водоймі, взагалі ноль. Походу таки, справді вся риба на річках зараз сидить. Ближче до течії підходить, до дамби. Але і на ставках щось би мало рухатись. Ну, поки що така ситуація. Да, тільки що це, що був контакт з рибою, це, походу, був окунь, бо відкусив танту навпіл. Тому треба робити трошки довші паузи, щоб він зажовував. І тоді, думаю, вдасться все-таки зловити. Що попробую? Зараз поставив моторойл. Зараз попробуємо на нього. Що він нам скаже. Оп.
Добрав. Ха-ха. Маленький. Отакий, але перший окунь є. Таке відчуття, що 1,5 грама тут <laughs> забагато. Вода якось так впала після зими. Можливо, треба і на грам спробувати покидати. Зараз ще декілька закидів на 1,5. Якщо вже реакції не буде ніяких. Поставлю 1 грам вольфрам від Посейдона і буду вже ним тоді пробувати. Ну, тут ніби під берегом глибше, і він тут, напевно, весь стоїть. Оп. Є. Є. О, це вже більший. Ах, і зійшов. Ну, це вже був гарний. Фух, клас. Є, стоїть окунь, значить, тут в ямці. Ого, це хтось ганяє хижака чи щука. Я кажу, ганяє хижака, хижак ганяє якусь білу рибу. Ну що, затягне фрикціон. Ну і зразу. Тільки закинув. Оп, трошки більший вже окунь. О, це вже навіть з ікрою, самочка. Клас. Отака от. Гарно. Ще один. Ну от, значить, так і будемо тягати вас. Раз даєтеся ловити. Знову. Кожен закид. <laughs> О, це вже хороший. О, стій. Також ікряний окуньок. Маленьких. А зараз попробуємо навіть такий твістерок поставлю від Crazy Fish 1-дюймовий. Чи буде на нього реакція?
Є, ох. Хорош. Ти подивись, який ікряний. За кінчик прямо губи. Отакий. Цього фоткаємо. О, це вже пішов самий більший. Випускаємо. Ну і твістер не їсть. Значить, пробуємо далі. Ох, це з покльовкою. Щука, напевно. Так. Головне, щоб не зрізала. Треба тягнути її. Бо вона в шахту з'їла. Той бідний твістер. Як ж ти його так? О, такий шнурок. Хай пливе. Да, і флюрик вже був на грані. <laughs> До речі, ловлю на 0,14. Треба перев'язуватися. Та, майже на кожному закиді. Тільки після окуня кинув з виброса зразу з ударом. Щучка. Підібрав. Знову такий непоганий. Хай пливе, не роститься. Стив я 1 грам вольфрамову чебурашку, 12-й гачок Owner MH і танта в п'ятому кольорі фіолетова, 1 дюйм. Ну, думаю, риба зараз мала би відкликнутися активніше на таку приманку. Ну, але зараз на практиці подивимося, що це нам дасть. Чітко. От зразу. На першому закиді. І з'їв. <laughs> Ох, класна покльовка. Ну, знов щукар. Нащо ти клюєш на той 1 дюйм?
От знову така. Третя. Стій. Пішла. Навіть нема що фотографувати шнурки. Не дають окуню клюнути. Так, трошки змістився лівіше і от ще один гарний окунь. Я до того там на 1,5 грама кидав і покльовок не було. А можливо, я так в рибу попав. От ще один. Так, або він туди підійшов, а я коли кидав перші рази, то його там не було. Але нічого, <laughs> добре, що він зараз там є, не треба, значить, ловити його, поки є. Коротше, я трошки приземлився. <laughs> Я в шоці. Це ж треба таке. Добре, що я термуху взяв, тут можна буде зняти штани і в термусі їхати, ну це жесть. От він, підступний берег. Зранку трошки примерзло було, а зараз пішла плюсова температура. Та й болото попустило. Добре, що я ще в воду не впав. Як жесть, звісно. Отак на п'яту точку приземлився нормально. Вся ліва нога в болоті. Ну, ах, окунь був гарний. І злосний. Та, вся ліва нога в болоті, але нічого. То таке, потім штани зніму, поїду в термо, та й все. Не страшно. Виманив. Да. О, вже молоко є. Нічого собі. Да, цього року окунь буде нереститися швидше, напевно.
Є. Да, більшість все самки ікряні. Знов щука. Якась більша вже, чи що? Блін, з тим болотом тут. Така сама. Четверта. Але хоче поплавати. Оп-оп-оп-оп-оп. Іди сюди. І за вус <laughs> зачепилася. Віддай, віддай, віддай. Акуратненько і четверта йде. Так, <laughs> 0,14 флюр пережив вже два шнурка. Ще один. Цього може не пережити. Хіба він так. Ах, зійшла. Акуратно клюнув. Але вони луплять. Ці щукарі, я в шоці. Але при тому, що там і малька куча, то вона ще так лупаше, що капець. Тільки кинь. От все. <laughs> Щука зрізала. П'ята. П'ята щука. Це капець. О, з покльовочкою. І 1 грам гарно відпрацьовує вже по вершинці. Що я пробував на попередній 0,8, то так собі. А 1 грам вже чітко відпрацьовує. То, що я побачив тільки що. Опа.
Так, пройшовся я ще річкою. Ну, тут така маленька от річечка зліва. Вона дає більше рибу осінню. Окуньків парує, плотвичку можна зловити. Щучки маленькі. А тут великий став поки що глухо. Якщо вертаюся назад, можливо, ще там щось вдасться зловити.